Завжди. Отут найпростіша відповідь – завжди. Були окремі роки, коли були сигнали, що, можливо, вони цього робити не будуть. Цих років було дуже мало. Це, власне кажучи, був короткий період на початку 90-х, коли Єльцин тоді цинічно, ну, правда, прихвативши частину Чорноморського флоту і там ядерну зброю і все інше, але тоді так цинічно трошки з бодуна розказував, що «каждое утро просыпаясь, думай, що ти зробив для України». Так, на той момент вони ніби передумали, і ніби на той період єльцинська влада не мала бажання захоплювати Україну, робити вторгнення. Вони купували Україну дешевим газом, боргами, за які забирали те, що хотіли. Вони забирали Чорноморський флот, вони забирали поступово контроль над Кримом, але військова операція для Єльцина була чимось абсолютно неприйнятним. І певний період цю логіку сповідував теж і Путін. Ну, дайте, Путін – це породження російського суспільства, а не творець цього суспільства. Коли нас пробують, от зараз Навальний видав своїх 12, там не 12, там трошки більше своїх тез, в яких один з пунктів винен Путін і кремлівська верхівка. Народ Росії не хотів війни. Та народ Росії хотів війни. Я досі пригадую виступ Путіна, де він, як не дивно, заявляв проти сильної руки, проти авторитаризму, заявляв о нерушимости українських границ, які не признають. І знаєте, на той момент під впливом Собчака, під впливом Єльцина, можливо, він був навіть десь щирий. Тому що дійсно був оцей період років 5, коли вони не мали таких намірів. Але все дуже швидко закінчилося. Після приходу до влади Путіна саме суспільство російське почало диктувати логіку розширення, захвата територій, експансії суцільної, імперіалізму. І найжорсткіший сигнал в той період, на мій погляд, був період Тузли. Тузлинська дамба, яку вони тягнули, це вже був зачин на війну. І тоді добре, бо в той період, коли вони почали цю тузлінську авантюру, при владі, при всьому моїх застереженнях до Кучми, до якого я був в опозиції, одним з лідерів опозиції, але Кучма перервав свій візит до Бразилії, терміново вернувся, терміново зібрав там певні військові сили, підтягнув, продемонстрував, що просто так не вдасться. Якщо вони вийдуть, почнеться обстріл. Там була чітка проведена лінія українського кордону біля Тузли, і рашисти зупинилися зі своїми грузовиками і накидуванням каміння рівно в тому місці, де закінчилася офіційно визнана, міжнародно визнана російська територія. Але було показано їм, що ми підтягуємо артилерію, ми підтягуємо озброєння, ми підтягуємо війська.
І вони побачили, буде відсіч. Але це був перший дуже чіткий сигнал. Атака на Україну рано чи пізно відбудеться. І після того треба було до цього готуватися. В 2014 році ворог вибрав період, коли Україна була найослабленіша. Янукович зруйнував армію. Країна, як вони вважали, перебуває десь в хаосі. Вони не могли зрозуміти, що нова влада – це не путч, а це дійсно влада, яка прийшла від народу. А путчем став, як виявляється, Янукович, який втратив легітимність через ті події, які відбулися, його розправа над Майданом, інші речі, які відбулися тоді, його політику проросійську, це його зламало. І тому вони, не розуміючи цього, вони були впевнені, що тоді піде легко. І вони тоді почали, але, ще раз, тоді Росія теж не мала наміру вводити свої війська. Для них була абсолютна певність, що обійдеться спецназом. Оті запорєбрики, пригадуєте, коли вони там захоплювали там райвідділи і інші речі. Це пітерський спецназ. І вони були впевнені, що обійдеться без військ. І коли нарешті став опір України сильнішати, от тоді вперше в серпні місяці пішли реально російські війська. Тому насправді у нас було тільки кілька періодів коротких, коли Росія не клялася, не хотіла захоплювати українську державу. Вона завжди хотіла. І тому от для нас якраз вихід не вірити в всі ті гарні, красиві казки від Навального, не вірити в інші речі. А розуміти одну річ: доти, доки існує Росія в вигляді імперії, і територіально, і політично, доки вона мілітаризована і нуклеаризована, доти ми завжди будемо мати цю загрозу. Вона завжди повториться. І в нас два виходи. Перший – це за наслідками цієї війни добитися. Це не зовсім від нас буде залежати, не тільки від нас, але добитися того, щоб Російська імперія як така перестала існувати, в тому числі розпавшись на дуже багато держав. І цього ми маємо максимально допомагати, це маємо стимулювати. І другий момент. Як би там не було, ми мусимо для себе дістати єдину гарантію. Тут нам розказують знову про сотні якихось гарантій. Є одна єдина гарантія – це членство в НАТО. Он, маленькі країни, Литва, Латвія, Естонія, а Росія на них напасти боїться. Оце єдиний для нас вихід. І оці дві гарантії. Інших гарантій нема. Росія завжди захоче напасти на Україну, доки вона буде існувати. У них 900 років історії. Знаєте, може ще одна теза. От всі згадують страшний період німецького нацизму. Як легко німці вилікувались від нацизму. Тиждень пройшов і все. Нацистів вже не знайти. А скільки років були німці звірями? З 33-го, умовно кажучи, до 45-го. 12 років. А скільки звірями були рашисти? Андрій Боголюбський, Юрій Довгорукий, 900 років назад. Як вони Київ захоплювали? Ніхто ніколи так столиць не брав, щоб спалювати міста, щоб вбивати жінок, гвалтувати, щоб мародерити, щоб зривати ікони, спалювати церкви. Такого ніколи не було. Як вони Псков брали? Вирізати все населення, все загребти, все змародерити. Як вони Новгород брали? Як вони Казань брали? Як вони у нас Україною розправлялися при Мазепі в інші часи? Саме так. Тобто в них 900 років історія така. Їх не можна перевиховати. Ну там 5, може 10 поколінь треба, щоб вони перевиховалися, щоб вони стали людьми. Тому єдиний спосіб – це відгородитися максимально заслонками НАТО і постаратися зруйнувати їх як імперію.